Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх усьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Лікар. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Поліцейський. Може, знаєш, може ні, та супермени є в житті, що в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють. Кухар. Його майстернею є кухня, там він творить незабутнє. Може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати – справжній дар. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Дизайнер модно все влаштує, у квартирах він працює, всі предмети добирає, простір гарно оформляє. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт зробити і програму розробити. Художник пензликом змахне і в серці іскра спалахне, коли картина ця вражає. Чому так, це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що бачить за вікном, і те, чого не може існувати. Картини різні є, великі й малі, незрозумілі і наче живі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Продавець у магазині незамінна ця людина. Щось порадить, щось підкаже і товар нам весь покаже. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, з тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Перукар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує.
Прибиральниця замітає, витирає, пил від неї не втече. Гарно так поприбирає, щоб виблискувало все. Він у лісі проживає та за лісом доглядає, сосни садить та пильнує, звірів взимку він годує. Це лісник, він любить ліс. Зникло світло, обірвалось, ми всі темряви злякались, ми електрика гукали та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все відремонтував. Модельєри фантазують, сукні та спідниці шиють та малюють, моду просувають, все про неї знають. Офіціант в ресторані працює, він клієнтам меню демонструє, і замовлення їхні приймає та всіляко гостей розважає. В місті бібліотека є, книжки в ній цікаві, бібліотекар всім читачам видає. Перекладач мов кілька знає, і все, що там перекладає, і документи, і листи, щоб зрозуміли я і ти. Флорист квіточку зірвав, до букету її вклав. Будем ми його купляти, рідній мамі дарувати. Є професій так багато, всі і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш стати?